Вітаю всіх, з вами Павло Живєтєв і це UAmediaHub на телеканалі D1, платформа для новин з усієї України. Чергова підступна атака росіян по Україні. Підписана угода про копалини між Україною та Сполученими Штатами. Стан дорожнього покриття у Полтаві. Комплексне обстеження для чернівецьких спортсменів. Про це і не тільки. Далі у випуску і матеріалах від наших колег. Ми починаємо. Україна та Сполучені Штати підписали угоду щодо мінералів. Голова Мінекономіки Юлія Свириденко перелічила основні положення угоди. Всі ресурси залишаються в українській власності. Інвестиційний фонд створюється на умовах 50 на 50. Домовленості не змінюють процеси приватизації або управління держкомпаніями. Угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед Сполученими Штатами. Фонд наповнюватиметься виключно з нових ліцензій. Для роботи фонду передбачено лише внесення змін до бюджетного комплексу. І Сполучені Штати допоможуть Україні залучати інвестиції, технології та інновації. Доходи і внески фонду не оподатковуються ні у США, ні в Україні. За ніч окупанти запустили по Україні 170 БПЛА, 74 дрони збито, 68 локаційно втрачено. Окрім Одещини постраждали також Харківщина, Сумщина, Донеччина та Київщина. І найбільше постраждала Одеса. Двоє людей загинуло, 15 осіб травмовано, пошкоджені будинки, супермаркет та школа.
Как пострадавшую видал.
Заявление или... Идемте вот сюда, вот палатку, да. Все, видихніть, ви вже в безпеці, вас вивели.
Обстежували дорожнє покриття, наявність та стан дорожніх знаків, дорожньої розмітки. У Полтаві патрульні поліцейські провели комісійний огляд місцевих доріг. Більше про це дивіться у сюжеті наших колег ІРТ Полтава.
Це прилад називається колесо-курвиметр. За допомогою нього ми вимірюємо протяжність напливів.
Роблять це поліцейські на перехресті Харківського шосе та вулиці Європейська.
Комісійне сезонне обстеження доріг, вулиць, також залізничних переїздів проводиться двічі на рік. Це у весняний та осінній період. В осінній період ми дивимося, в якому стані дороги після літнього періоду, а також підготовка їх до зимового періоду. В свою чергу весняне обстеження проводиться для того, щоб подивитись, як підготовлені дороги для літнього періоду.
Спершу патрульні поліцейські обстежують дороги державного значення, а потім місцевого та вулиці в населених пунктах.
Співробітниками було вимірено деформацію дорожнього покриття у вигляді напливів, довжина якого становила 65 метрів. Після цього ці недоліки заносяться в акт обстеження і дана інформація надсилається власникам автомобільних доріг.
Окрім цього, поліцейські провели обстеження вулично-шляхової мережі у Супрунівці. Тут вони виявили перешкоду, встановлену з порушеннями. Йдеться про так званий габаритний шлагбаум.
Особливо у період військового стану ми приділяємо значну увагу перешкодам, які встановлені з порушенням, які обмежують рух, наприклад, габаритного транспорту. Всю цю інформацію ми узагальнюємо і надаємо органам місцевого самоврядування, наприклад, в даному випадку для демонтажу таких споруд.
Після перевірки усі недоліки патрульні зафіксували у спеціальних актах.
Проявили креативність і розкрили свої найсильніші якості. У Тернополі відбувся конкурс «Учень року 2025», де відзначили найкращих школярів міста. Цьогоріч участь взяли 12 хлопців та дівчат, які змагалися у трьох номінаціях: «Учень року», «Інтелект року» та «Лідер року». У кожній з них визначили одного переможця. Кому вдалося здобути перемогу та як проходили змагання, дивіться далі у сюжеті.
Здивували впевненістю, талантом і нестандартними рішеннями. У Тернополі відбувся конкурс «Учень року 2025», у якому визначили переможців у трьох номінаціях – «Інтелект року», «Лідер року» та «Учень року». До фінального етапу дійшли 12 учнів із різних шкіл міста. Щоб здобути перемогу, їм потрібно було за 3 хвилини оригінально презентувати себе, пройти інтелектуальний тур і продемонструвати лідерські навички.
Старша учнівська молодь виїжджає за кордон. Це величезна проблема, адже в нас зараз воєнний стан.
І нам дуже потрібні люди для того, щоб розбудовувати країну, і це, власне, можливість їх змотивувати, відзначити найкращих лідерів, які дійсно багато працюють і в волонтерстві, і в академічній сфері, які в різних сферах розвиваються. Дуже важливо їх відмітити.
Однією з переможниць стала Анастасія Гаврилюк, десятикласниця Тернопільської загальноосвітньої школи номер 14, яка здобула звання «Лідер року». Дівчина каже, готувалася недовго, але впевнено. Перед оголошенням результатів звернула увагу на кубки і найбільше їй сподобався саме той, що відповідав цій номінації. Тож Анастасія з особливим хвилюванням чекала на оголошення переможців.
Я діставала завдання, і нам випало завдання про молодіжний тренд. Ми зразу собі зрозуміли, що ми хочемо робити. І ми взяли нашого поліцейського, взяли пару дівчат, і ми танцювали український тренд «Хуба-буба». І ну, нам було дуже весело. Ми це зробили просто з задоволенням, що ми це робимо, ми отримуємо від цього задоволення. І думаю, судді це відчули.
Найпрестижніше звання конкурсу «Учень року 2025» здобула 11-класниця Тернопільської спеціалізованої школи номер 5 Яна Лакомська. Вона переконана, перемогу принесла багаторічна активність у різних проєктах та ініціативах.
Я не можу сказати, що я очікувала на перемогу. Це було, знаєте, оце коли оголошують, вже така блін, блін. Але і це останній момент, це було так неочікувано і так класно, і круто.
Конкурс «Учень року 2025» проходив у два етапи. На перший, який відбувся в онлайн-форматі, свої заявки подали 47 хлопців та дівчат з різних шкіл. Максим Шпак каже, така кількість рекордна для нашого міста. І саме з них обрали 12 учнів, які позмагалися за найкращі звання.
Щоб уникнути травм, підтримувати форму та досягати нових результатів, чернівецькі спортсмени з рукопашного бою пройшли комплексне обстеження. За допомогою сучасної діагностики рукопашники перевірили стан серця, нервової та м'язової систем. Як відбувається обстеження спортсменів, розказують далі наші колеги.
Ось так перевіряють витримку спортсменів з рукопашного бою та відповідність навантаження їх фізичній підготовці.
Він проводив протягом 40 секунд, виконував комбінацію. Основним енергоресурсом в даному випадку був анаеробний гліколіз, тобто, і одним основним джерелом був м'язовий глікоген. Ми зараз визначимо, дійсно це навантаження є для нього адекватним або навантаження перевищує його резерви.
Результати дослідження порівнюють із минулорічними. Відтак можуть сказати, як змінився фізичний стан спортсмена, які навантаження протипоказані, а над чим варто працювати.
Це, можливо, призведе в подальшому, може призвести до негативних наслідків, не лише до вираженої гіпокінезії, да, порушення роботи систем, але навіть до патологічних Тобто порушення роботи нервово-гуморальної системи, яка призведе до дисбалансу її роботи і порушення гомеостазу. Внаслідок цього ми можемо мати не позитивний результат підвищення, то, що всі хочуть, да, здоров'я, а негативні наслідки.
Такі дослідження проводять переважно для тих, хто займається інтенсивним енергозатратним видом спорту. Показники для кожного спортсмена індивідуальні. Друге таке обстеження проходить рукопашник Микола Григоряк.
Сьогоднішнє дослідження – це щось нове, напевно, в нашому етапі підготовки до змагань, тому що ми можемо дізнатися щось нове за своє тіло, за стан тіла, здоров'я. І це чудовий захід такий. Особисто в мене як таких змінень немає. Все стабільно, змінилась чуть-чуть вага, а так показники позитивні.
Андрій Підгірний готується до чергових змагань, тому для нього важливо знати, в якій він фізичній формі.
Коли проходячи такі дослідження, можна дізнатись, що організм потребує. Чи він виснажений, чи потрібно відпочинок, чи потрібно щось навпаки, може більше тренуватись. І дізнатися, що потрібно для майбутнього. Покращити себе там, для виступів на змагання. Нервово я, в принципі, такого не відчуваю, але перетренування були. І я дав організму відпочити. Того разу, того року, коли я проходив, то я дав організму відпочити і вже почував себе краще.
Спортсмени також здали аналіз крові на гормони. Такі дослідження чернівецькі рукопашники вже проходять вдруге. Нині своє здоров'я перевірили 7 кваліфікованих спортсменів.
Навіть якщо він не покаже високих результатів, ми знаємо, що він збереже своє здоров'я. Це в першу чергу. А друге, коли ми ознайомились з цією процедурою, воно набагато легше дало нам можливість проводити тренування і підбирати фізичні навантаження для спортсменів. Тобто ми вже розуміємо, в якому вони стані знаходяться, як потрібно дозувати навантаження, що потрібно робити, в яку сторону нам рухатись для того, щоб покращити, а ці показники не погіршувались.
Такі методики для обстеження після поранень та травмування використовують і для військовослужбовців спецпідрозділів.
Їх готують близько 7-8 років, а якщо є можливість їх відновити за 6 місяців, повірте, за 6 місяців підготувати нових таких військових практично неможливо. Але досвід для цієї реалізації береться саме зі спортсменів, тому що по рівню функціональної підготовки, по рівню стресостійкості до стресового подразника, до навантажень, вони дуже близькі, але виконують зовсім інші завдання. Але от саме їхні адаптаційні резерви дуже схожі.
Діагностику можливостей для спортсменів проводять у різних містах України. Здебільшого такі обстеження проводять перед змаганнями. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Хто забере пів гектара землі у Рівному? Ділянку на вулиці князя Володимира, яка належить місту, виставили на продаж. Незабаром відбудуться відкриті торги. Стартова ціна понад 3 мільйони гривень.
Ось цей пустир, що знаходиться у Рівному на вулиці князя Володимира, найближчим часом може стати приватною власністю. Ділянку у пів гектара виставили на продаж. Аукціон має відбутися 7 травня.
Ця земельна ділянка була передана до управління комунальної власності для реалізації на виконання рішень Рівненської міської ради. Земельна ділянка вільна від забудови, відповідно, і продається за аукціоном на конкурентних засадах.
Стартова ціна понад 3 мільйона гривень. Однак під час торгів вона може зрости.
Наскільки це цікава земельна ділянка, наскільки буде перші цінові пропозиції, бо кожен з учасників, коли реєструється на аукціон, він подає свою закриту пропозицію цінову. Ну, аукціон річ не передбачена, інколи зростає в рази, інколи ціна відносно невелика частина змінюється.
Голова комісії з питань архітектури, будівництва і землеустрою Мар'ян Года розповів, що земельну ділянку виставили на продаж, бо вона знаходиться у промисловій зоні. Профільна комісія таке рішення підтримала.
Це явище треба вважати позитивним, тому що промисловість – це одна з головних напрямків розвитку економіки. Це створення робочих місць, наповнення бюджету і так далі.
Цільове призначення ділянки – це розміщення та експлуатація об'єктів дорожнього сервісу. Однак, як зазначила Олеся Смоловик, якщо власник захоче, його можна змінити. Для цього потрібно буде звертатися до міської ради. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHub журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаємо нашому війську. Бережіть себе і побачимось на D1.